Вітаю поціновувачів математики, розв'яжемо номер сорок п'ять. У рівнобедреному трикутнику А Б С з основою А Б проведено висоту С К. Знайдіть периметр трикутника А Б С, якщо периметр трикутника А С К тридцять сантиметрів і С К дванадцять сантиметрів. Спочатку виконаємо рисунок. Рівнобедрений трикутник. Отже, виглядати він може приблизно так. З основою А Б. Отже, А С буде дорівнювати С Б. І буду записувати одразу дано. А Б С рівнобедрений, оскільки А Б основа, отже, А С дорівнює Б С. Нам треба знайти периметр А Б С, якщо периметр угу, проведемо висоту С К, висота утворює стороною А Б прямий кут. Отже, запишу С К перпендикулярно А Б. Периметр трикутника А С К тридцять сантиметрів, відрізок С К дванадцять сантиметрів. Зроблю собі підказочку на рисунку. А знайти нам потрібно периметр трикутника А Б С. Так, розв'язання. Так, ну будемо відштовхуватись від того, що в задачі задано. Задано нам периметр трикутника А С К. Периметр трикутника – це сума довжин трьох сторін. Отже, А К плюс С К плюс А С. Цей периметр ми знали, він тридцять сантиметрів. І ми знали довжину відрізка С К. А К плюс дванадцять плюс А С. Це те, що ми можемо використати з умови. Далі нам треба пригадати властивість висоти, проведеної в рівнобедреному трикутнику. Оскільки ця висота проведена до основи, вона одночасно є медіаною та бісектрисою. Отже, А К дорівнює К Б за властивістю висоти рівнобедреного трикутника, яка проведена до основи.
Так, а тепер увага на ось цю рівність. А К плюс А С дорівнює, а дванадцять я перенесу до тридцяти з протилежним знаком. тридцять мінус дванадцять буде вісімнадцять. І я ці два відрізочка зараз на рисунку позначу іншим кольором. А К плюс А С. А тепер дивимось уважно. А К за довжиною такий самий, як відрізок К Б. А С за довжиною такий самий, як відрізок С Б. Отже, А К дорівнює К Б, це з попередньої властивості. А С дорівнює С Б, це оскільки трикутник був рівнобедрений. Сума А К плюс А С вісімнадцять. Отже, сума К Б плюс С Б також буде вісімнадцять сантиметрів. На рисуночку я їх теж позначу іншим кольором. А тепер увага! Два блакитних відрізка в сумі вісімнадцять, два помаранчевих відрізка в сумі вісімнадцять, а нам потрібно знайти периметр трикутника А Б С. Він буде складатись з суми трьох відрізків А Б плюс А С плюс Б С. Відрізок А Б, увага, у нас складається з двох відрізків А К та К Б. А С та Б С я просто переписую. Тепер А К плюс А С. А К плюс А С було вісімнадцять. К Б плюс С Б. К Б плюс С Б вісімнадцять. Отже, вісімнадцять плюс вісімнадцять дорівнює тридцять шість сантиметрів. Можемо записувати відповідь. Периметр трикутника А Б С тридцять шість сантиметрів. Задача розв'язана.